Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Пам'ять не зітреться. День бендерської трагедії, 32 роки по тому. Народжені під мирним небом. Вітання від президента. Шануємо героїв. Мітинги пам'яті по всіх містах Придністров'я. Вшановуємо наших захисників. Експозиції про героїв в музеях республіки. Сьогодні в Придністров'ї День пам'яті та скорботи. Найтрагічніша дата в історії республіки. 32 роки тому Молдова віроломно напала на Бендери. Загинули сотні людей. Сьогодні жертв молдавської агресії та захисників, які віддали життя, захищаючи Бендери, згадували поіменно. Жалобні заходи відбулися по всьому Придністров'ю. День розпочався з поминальних служб у всіх церквах республіки. Молилися за упокій душ загиблих у 92-му році і в храмі святого благовірного князя Олександра Невського. Службу провів архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. У молебні взяв участь президент Придністровської Молдавської республіки Вадим Красносельський. Жалобні заходи продовжилися на меморіалі пам'яті та скорботи. Вдячні за мир придністровці несли квіти до постаменту БМП та гранітних плит з іменами полеглих захисників.
Меморіал пам'яті та скорботи у Бендерах. Метроном відраховує хвилину мовчання. Президент Вадим Красносельський покладає квіти до вічного вогню. На постаменті бойова машина піхоти. Майже весь її екіпаж загинув 22 червня 92-го.
Прошло
Пройшло 32 роки. Здавалося б, достатній термін, щоб щось забути, щось не згадати. Я, як бендерчанин, як придністровець, як президент, я відчуваю те, що відчуває народ. Це біль, це скорбота і невдоволення, що цю дату десь намагаються забути. Треба пам'ятати, покладати квіти, загиблих знати поіменно і віддавати їм шану. Крім того, коли забуваєш, є ризик повторення. Я закликаю чинну владу Молдови пам'ятати і оцінити ті дії, які були в 92-му році з боку тієї влади, і не допустити аналогічної бійні в нинішній час. Тому пам'ять важлива.
У руках школярів світлини загиблих захисників міста. Бендерська трагедія забрала життя 489 людей.
Воспоминания остались.
Спогади ті ж, пам'ятаю все, тільки хочу, щоб більше це не повторилося, щоб наші діти, внуки не знали ці жахіття війни. Це дуже боляче.
А це алеї героїв, понад сотня поховань, на плитах імена захисників, чиїсь батьки, чоловіки, брати. У Павла Білана тут лежить син.
Ему
І йому було рівно місяць до 30-ліття. Він пішов захищати в гвардію ще у лютому, загинув біля кінотеатру «Дружба». У розвідці був. Так сталося. Війна, залишилася дружина, син.
На згадку про героїв на Бендерському кладовищі літія та живі квіти.
Знаете, я вот
Звичайно, ми повинні робити все, щоб не допустити в майбутньому таких речей і максимально зберігати мир, докласти усіх зусиль для цього.
Згадували сьогодні і події 1 квітня 92-го. Тоді молдавські опонівці зайшли до Бендер на двох БТРах, відкрили вогонь по робочому автобусу та автомобілю нашої міліції. Тоді загинуло шестеро людей. Згодом від поранень помер капітан міліції Григорій Єчин. На місці трагедії каплиця та пам'ятник.
практически все ветераны, они.
Практично всі ветерани міліції брали участь у бойових діях. Вони зробили великий внесок у становлення органів внутрішніх справ Бендер і загалом ПМР. Деякі з них продовжують службу і зараз. Пам'ять для нас важлива, і ми робимо усе, щоб наша молодь максимально брала в них ті знання, навички та традиції, закладені ще раніше.
Це військово-історичний меморіальний комплекс. Президент поклав квіти до пам'ятника захисникам та мирним громадянам, які загинули у 92-му. Квіти лягли і до пам'ятного козацького знаку у центрі Бендер.
Для нас это святые места, для
Для нас це святі місця, де загинули наші товариші. Наш обов'язок прийти сюди, поклонитися і пам'ятати про те, що вони своїм життям дали нам можливість жити, нам, нашим дітям, нашим внукам.
Люди несли квіти на меморіали та до могил захисників увесь день.
Ой, зелене жито, зелене.
З піснею по життю – це про родину Шумків. І так вже протягом майже 55 років. Разом пройшли війну, разом будували мир. Вона козачка, він козак. Святий обов'язок яких – батьківщину захищати. Так було в червні 92-го. Микола Васильович добровільно пішов у військо.
Нас одели по форме, вот, машину в руки. Она, конечно, на З стояла новая. Вот. И сами балаган накрыли.
Палатки. І в нас куди? На Бендери. Рани перевозити і за саме боєприпаси підвозити на цій же машині, тільки прицеп в мене був. Саме, що автомати були, патрони в ящиках. Більший час ми грузили снаряди. Снарядами перевозили на позицію. Возле паркан, з паркан там поле. Там стояли наші війська. Туди ми вигружали.
На руках у Катерини Дмитрівни залишилася мала дитина. Разом з іншими жінками робила усе, щоб допомогти людям і нашим бійцям.
І вечором дуже страшно, це все видно, що то туди летять ті пулі, а ти туди, а воно світиться. І щоб це була не війна, це би було би красиво. Но це війна, дуже було страшно. Всі чоловіки пішли туди, всі пішли, тут нікого не було. Ми чим могли допомогти? Це правда, що Богу молились, просили, щоб все закінчилось швидше. Ну і їдою допомагали. Хто що міг, збирали і туди віддавали в Бендери.
Небезпека, розповідає Микола Васильович, чатувала на кожному кроці. На дахах багатоповерхівок ховалися снайпери. Там були і жінки. Їхні прицільні вистріли забирали життя не однієї людини.
Люди втікали по сторонам, і як саме убитих було, саме на асфальті, на тротуарі. Ну, то ужасно. Коротше, не було місця, де проїхати. Трупи підбирали наших солдатів і теж відвозили на похорон. Там навіть дом п'ятиэтажний, малосемейка, його строщили пулемет геть. Там ні одного цілого місця немає. Вікна, все, одна коробка, все, стіни не були.
Закінчення війни Микола Васильович застав в лікарні. Важка недуга підкосила здоров'я. Сьогодні з жахом згадує пережите. Бажає рідному Придністров'ю лише миру.
Никогда не бывает хорошей войны.
Ніколи немає хорошої війни. Війна – це погано. І як би не було складно, треба завжди вести переговори, зберігати переговорний процес. Тому я, як президент та весь придністровський народ, за переговорний процес. Ми за те, щоб відновити 5+2. Ми за те, щоб вести переговори на різних майданчиках. Ми за те, щоб це не зупинити переговорний процес. Як би не було складно, тому що війну легко розпочати, але насправді її або неможливо, або дуже складно зупинити у найближчій перспективі. І практика, на жаль, ця геополітична практика сьогоднішнього дня тому доказ. Треба продовжувати переговорний процес. Тому я, як президент і керівництво республіки, весь народ зроблять усе можливе для того, щоб тут був мир. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що керівництво Молдови також за мир і проти ескалації та війни у Придністров'ї.
Сьогодні полеглих захисників згадують у всій республіці. У столиці центром пам'ятних заходів за традицією став меморіал слави. Сюди прийшли ветерани бойових дій, представники влади, громадськість міста.
Тут на столичному меморіалі слави поховані перші жертви тієї неоголошеної війни. Про полеглих говорять гранітні плити з іменами та світлинами захисників. Сьогодні з самого ранку тут десятки людей. У руках кожного живі квіти. Хтось прийшов з портретами загиблих героїв.
На фото это наш рабочий завода Кирова.
На фото наш робочий з заводу Кірова, це Артюх Сергій. Йому було 20 років, коли загинув. У нас з заводу Кірова 11 чоловік загинули. Сьогодні день початку великомасштабної війни, коли Молдова віроломно напала на нашу республіку. Вони хотіли навести тут свій конституційний порядок. Цей день не можна забувати, треба пам'ятати і передавати майбутнім поколінням, щоб вони берегли наше Придністров'я.
На знак подяки за мирне небо над Придністров'ям квіти до вічного вогню. Офіційні особи, представники громадських організацій, молодь. Сьогодні тут десятки людей, щоб вшанувати пам'ять захисників, полеглих у неоголошеній війні.
Думая о будущем,
Думаючи про майбутнє, думаючи про те, що народ Придністров'я ніколи не побачить жахи війни, ми повинні пам'ятати ті події. І сьогодні на меморіалі ті люди, які залишилися в живих, беручи участь в тій трагедії, і вони передають свої спогади про ті події.
Тоді ніхто й повірити не міг, що кишинівська влада піде на такий страшний крок – відкриту агресію проти людей, які живуть на лівому березі Дністра. За це досі ніхто не поніс покарання.
Дата эта, с одной стороны, действительно полна скорбью.
Дата ця з одного боку повна скорботи, просочена кров'ю, з іншої ми показали, що можемо себе захистити, і, звичайно, ми не залишилися на самоті. Це головне. Те, що на воєнному поприщі перемога була за нами, це не випадковість, це підтвердження того, що наша справа права. На майбутнє, я думаю, що не тільки ми, але й наші противники взяли урок для себе і тричі задумаються, чи потрібно порушувати мирний переговорний хід подій.
Одразу після мітингу тираспольчани вирушили до Бендер.
Покладання в Рибниці, пам'ятник захисникам вітчизни. Сьогодні тут сумують разом із бендерами. Олександр Руденко та Олександр Шевчук – бойові товариші. Коли 92-го трапилася трагедія, були на позиціях під Дубосарами. Деяким рибничанам вдалося прийти на допомогу бендерам.
Вони коротко розповідали нам, бо у них сльози на очах були у той момент, коли вони все це згадували. Як кажуть, фашизм і то не таке творив під час Великої Вітчизняної війни, як творили ці нелюди. Їх інакше не назвеш, вони не шкодували нікого.
И детей, и женщин.
І дітей, і жінок, і людей похилого віку нікого не шкодували, незважаючи ні на що, тим більше це все відбувалося. Коли люди йшли на роботу, з роботи в садок, це б дуже тяжко було не те, що бачити, чути.
Придністров'я від націоналістів захищали майже 300 кам'янчан. Сьогодні всім містом люди несли квіти до меморіалу на міському кладовищі.
Войну пройти — это сложно.
Війну пройти – це складна штука, як кажуть ветерани. Якщо ти пережив артналіт, бомбардування, це означає, що ти наполовину вже військовий, ти вижив. Війна – це страшно. Хтось сказав, що бендерська трагедія в порівнянні з ленінградською блокадою чи обороною Одеси, Севастополя не така велика. Але хто визначає межу маленького чи великого горя? Для батьків, які втратили своїх дітей, це величезне горе.
А це Дубосари, меморіал воїнської слави. Поруч із героями Великої Вітчизняної лежать захисники Придністров'я. Неоголошена війна Молдови проти придністровського народу почалася 2 березня 92-го року в Дубосарах. До червня тут уже були десятки загиблих та поранених. Коли розвідка повідомила про передислокацію техніки на правому березі Дністра, гвардійці Дубосарської роти почали формувати загони для відправлення до Бендер. Але розпочалася атака на місто. Довелося захищати кордони під Дубосарами. Сьогодні містяни сплели вінок в пам'ять про бендерську трагедію. У війні 1992 року загинуло 28 уродженців Слободзейського району, 10 із них захищаючи Бендери.
19 июня.
19 червня 92-го року це було апогеєм збройної агресії Молдови. І ті жертви за Придністров'я, вони навіть важко підібрати те слово, щоб втішити кожну матір. Кожна загибель дала свій паросток миру.
У Бендерах напередодні 19 червня народилися хлопчик та дівчинка. Молодих мам із народженням малюків вже за традицією вітали у пологовому будинку. Квіти та подарункові сертифікати породіллям від президента Красносельського.
Поздравляем вас. Поздравляем, всех благ, здоровья, мира и счастья вашей дитяти. Как зовут, как назвали? Ева? Евочка. Все, вам сертификат и цветочек.
Єві лише 3 дні. Михайло ще молодший, він народився позавчора, але вже встигли познайомитись із президентом. Вадим Красносельський з подарунками у бендерському пологовому будинку.
Это второй мой ребенок.
Це друга моя дитина, перша дівчинка, і вона вирішила, щоб назвали саме Михайло.
Пацан родился, да? Счастье ему, и чтобы всегда был мир, никогда не пришлось ему воевать. Правильно?
Конечно.
Да, и вам здоровья.
У 92-му Бендерський пологовий будинок знаходився на лінії вогню. Лікарі приймали пологи, рятували поранених. 19 червня, 32 роки тому, у Бендерах народилося четверо хлопчиків.
Роды тогда у нас проходили.
Пологи проходили 19 червня у підвалі старого пологового будинку, і тоді народжували і дружини поліцейських, і дружини наших міліціонерів. Тоді ситуація була дуже складна, скрізь стріляли, але допомогу ми надавали в повному обсязі.
Вітати народжених 19 червня та напередодні в Бендерах традиція. Сьогодні на світ має з'явитися ще один малюк. Подарунковий сертифікат на нього вже чекає. Слободзея – музей історії. До Дня бендерської трагедії тут дітям розповідають про війну 92-го року, показують документальні фільми про трагедію героїв полеглих захисників. 28 людей, стільки молодих хлопців з району не повернулися з боїв, 10 загинули, захищаючи саме Бендери. Один із них Сергій Кашкавал, уродженець селища Красне. Добровольцем приїхав до Бендер, був фотокореспондентом, але вже в перших числах липня зник безвісти.
Его долго не могли найти.
Його довго не могли знайти і тільки у 94-му році, коли робили ексгумацію на Борисівському цвинтарі захисників Придністров'я, знайшли його за особливими прикметами його батьками. У черепі ззаду була куля. Невідомо, чи розстріляли вони його, чи спеціально розстрілювали. Чоловік пішов робити зйомки, показати всю правду про Придністров'я і так варварськи був убитий.
А це фото Юрія Погребного, жителя села Суклея. У перші ж дні війни вступив до лав Чорноморського козачого війська, був водієм, загинув на початку липня.
В июле, когда завязался.
У липні, коли розпочався другий бій за Бендери, Юрія Пилиповича поранило. Наші не могли його відбити, бо він був якраз на території опонівців, і його відтягли вони. Але, кажуть, він не одразу помер, а його саме катували.
Паркани, Суклея, Кіцкани, Слободзея – майже у кожному населеному пункті є власний герой, про якого пам'ятають, пишуть статті у газетах. У музеї про кожного зберігають інформацію та особисті речі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.